Отримав, як же ж це слово, комбіновано, комплексно, консолідовано, консолідовану посилку з Аліекспрес. А може не консолідовано, комплексне замовлення. Тут, по-моєму, сім замовлень у ньому. <clears throat> Це те, що раніше то була акція три за шість доларів, а тепер можна за два долари або більше трьох, скільки вгодно, завгодно набирати. Такий налобний ліхтарик. І навіть, ну, китайці нікого не здивують тим, що препогано упаковують свої товари, і вони потім втрачають свій і зовнішній вигляд, а інколи і працездатність порушується в них. Так. <coughs> Оце такий. Так, про нього розкажу, бо у мене такий один є, і він мені сподобався. Це, за задумкою виробників, велосипедна фара, але, ну, ви самі розумієте, що від, від велосипедної фари від неї очікувати нічого особливого не треба. Але, але якість і розсіювання світла доволі непогане. Менш яскраве і три режими по яскравості, да? І знову вони по, по кругу повторюються, а щоб вимкнути, треба просто тривалий час натиснути на кнопку. Але чим ця... А, до речі, Type-C зарядка тут тож такий не... Як сказати, ну, це плюс, це плюс. Тому що U S B Type B або micro U S B, ну то навіть не будемо обговорювати. До речі, кабель. Кабель не найгіршої якості. Я не буду казати, що він якийсь класний. Він, можливо, якраз у цих от місцях, де штекера припаяні, тут він може бути вразливим, але бувають ще набагато тонші і вони гіршої якості. Так, не так трошки вставляю. Так. Фіксується гумка таким чином, що вона не випаде і не загубиться, і це її плюс. Одного разу тільки треба тут постаратися, щоб її вставити сюди всередину. Так, значить вставив. І замикаю на цю гумку. Доволі тут теж воно так сидить, що воно просто так не впаде. Так от, до чого, що мені в ньому сподобалось, що цей ліхтар можна, виходить, носити як перстень. Може, здається вам, що це якась дурня, але це класна альтернатива налобним ліхтарям. Не завжди є можливість ліхтар на голову одягнути, а такий спосіб е, підсвічування собі, ніби навіть як і руки вільні, тому що навіть тією кистю руки, де е, фара прикріплена, нею все одно можна працювати, і він не заважає зовсім ніяк захвату.
І якщо сказати, що це коштує там вісімдесят гривень, то, то це бомба. А якість діодів тут виправдовує свою ціну, виправдовує, ну, не буду я показувати в темноті, не та вартість і не той товар, про який говорити, але, але тут ще що ще можна сказати, але, але про ємність його, звичайно, що очікувати, що тут якась буде ємність при такому взагалі маленькому-маленькому, е, з чим порівняти його, свічного коробка тут нема. <clears throat> Ну тут, якщо буде п'ятсот міліампер годин, то це буде добре. Якщо буде чотириста, не менше, теж непогано. То, ну, тобто, це не для такої тривалої в декілька годин підсвітки. Хоча я думаю, якщо, ну, він би повинен дві години пропрацювати безперервно. Е, звичайно, очікую те, що при там роботі через декілька десятків хвилин, в, в кращому випадку, да, його яскравість буде зменшуватись. Це китайці недорогі всім цим, а навіть і дорогі буває цим. Ось бачу, ви цього не бачите, а я бачу, а ні, трошки видно, якість скла, яке воно таке не гладеньке, воно гладеньке, але воно пошкарябане, воно все в дрібних шкрябинах. І це, це теж показник того, який, як китайці відносяться до товарів. <coughs> Так, потім. Це кабель з обох сторін U S B Type-C. Ага, чим він цікавий, чому я захотів його подивитися, там уже підійде, не підійде. В тому, що бокова така, до речі, заявлено сто ват. Давайте перевіримо одразу. У мене є тут ще один телефон вільний, якраз зарядний блок в розетці <clears throat> вставлений. Добре закрутили. Саме враження від кабелю. <coughs> Пробачте. Саме враження від кабелю дуже хороше. Цікаво, ще такий момент, що кабель U S B Type-C to U S B Type-C, вони односторонні. Тобто, оцією, де написано потужність, оцією частиною треба вставляти в телефон. Я так розумію. Хоча, хоча ми можемо зараз проекспериментувати і перевірити. Так, отже. Так, от воно, да? Раз. Вставили. Дивимось. Просто швидке заряджання, а, а зарядний блок видає шість ватт на даний момент. О, дев'ятнадцять з половиною ватт видає. Зараз почекаємо ще раз, може зміниться. Ну, дев'ятнадцять ватт, ну, загалом то непогано, да, якщо враховувати, там, що він коштує цей кабель близько вісімдесят гривень. Ні, дев'ятнадцять з половиною і не змінюється. Давайте я поміняю сторонами кабель. Цей витягну, а цей вставлю.
І тепер вставляємо в смартфон. Ну, те, що він пише швидке заряджання, то молодець. Так, а дисплей зарядного блоку видає десять і чотири. О, дев'ятнадцять і два. Ну, так, якщо дев'ятнадцять і два, то виходить, що він двосторонній. Це вже так. Це вже цікавіше. А ще дивлюсь, тут є така ось підсвітка на кабелю. Ну, вона... У мене там дисплей є, світиться, мені вона не потрібна. Так, значить, з цим все. Ще тут є кабель Toocki. Це довгенький кабель. Взагалі, довгі кабелі це... Довгий кабель вдома обов'язково повинен бути присутнім. Бо, так, а як сюди? Ага, з іншої сторони. Тому що, да, він двосторонній, Type-C to Type-C. Бо цей кабель, що білий? Хіба я білий замовляв? Чи там не було можливості вибрати? Бачите, ось тут не, вже не дріт, тут велкро. Велкро доволі пристойної якості. По-моєму, або на півтора, або на два метри. Ну, прийдеться перевіряти, раз ми вже все перевіряємо. Щоб... Так, мій розмах рук десь два метри. Так, це двохметровий кабель. І двохметровий кабель. Так, тут що плівочкою, він ще покритий, да, яка потім здирать. Це так, щоб для... Щось у чомусь у мене до цієї фірми краще відношення, це Toocki. А перед цим <clears throat> було, було, що там? Essager. Ні, Essager теж непогані, принаймні у мене їхня зарядка і їхня зарядка. Вже десять хвилин відео триває. Так, перевіряємо <clears throat> цей кабель, що він видасть. Так, раз. Знову беремо телефон. І... Так, краще цієї тут наче якась підсвіточка ще буде горіти. О, да. Ще ось тут ось підсвітка горить. Показує швидке заряджання. Ну, без турбо, да? А зарядний блок, ну, поки що дев'ять і п'ять, але вже шістнадцять і чотири. Ну, цікаво. шістнадцять і шість, шістнадцять і шість, при тому, що це двохметровий. Перед цим ми дивились однометровий, і він видавав дев'ятнадцять з половиною. А цей видає шістнадцять, то втрата три вати на такій довжині, то вона і, і нічого. Правда, вже знову знизилась до одинадцяти ват зарядка. А якщо подивитися... Ой, ой-ой-ой, в іншу сторону перемінити.
Бо зазвичай там, де підсвітка, там то, ну, чомусь мені здавалося, що то сторона, що то сторона, яка до зарядного блоку йде. Швидке заряджання пише, зарядний блок видає зараз одинадцять ват, дев'ять ват, сімнадцять ват. Так, сімнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. Все одно я так дванадцять, дванадцять з половиною. І так я і не вирішив, яка ж сторона повинна куди орієнтуватися. Тому що ось тут, наприклад, дивимось, сфокусуємось, Toocki написано. А з іншої сторони, в цьому місці тут світло, світлодіод. І от де цей світлодіод повинен бути? Біля телефону, смартфону чи біля зарядного блоку? То не, не зрозуміло. Так. Ще тут велика упаковка, тут декілька кабелів, три штуки одразу. Вони без. О, три? Так, три. Ага, дивіться, тільки називається ще три. Один просто супер короткий. І ніби в упаковці три, але ну, такому кабелю теж є, як сказати, смисл, коли його береш з собою кудись в дорогу. Хоча, та ні, все-таки він, він цей короткий, він корот, легший набагато від цього. Це виходить метровий, і це двохметровий. Тут теж все тут від Toocki такий велкро. Не буду зараз перевіряти при вас, щоб не затягувати. А це я щось такий, ну не то, що погано, все одно все, цей комплект з трьох кабелів, він обійшовся вісімдесят гривень або два долара. Але, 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 все це так, чомусь я здивований. Ну, на цьому все, бо я і так відео затягнув уже чотирнадцять хвилин. Всім щастя!